Опівдні в його майстерні гудуть станки, а столяри працюють точно і зосереджено, аби потім всі ці креслення ожили. І вже у храмі віряни побачили їхню готову роботу, розповідає столяр Сергій Воронець.
Має получитися такий іконостас у нас.
Він поїде до Луцька, але на це, говорить, потрібні 3-4 місяці роботи. Починають її з розпилювання та шліфування деревини. А після цього мінімум на 2 години вона потрапляє у наступний цех.
Вони тут склеюються в потрібні розміри.
Щоб потім, додає Сергій, як єдине полотно, вони потрапили до серця його майстерні, місця, де з допомогою спеціального обладнання і програм наносить на нього візерунки.
Ну, вручну можна, але це набагато довше і складніше.
Тож тут немає права на помилку, інакше робота зійде на нівець, як зараз через перепад електроенергії.
Одна деталь, наприклад, вона може вирізатися там 5-10 годин. А коли кожні 2 години немає світла, то відповідно скільки разів треба її станок зупинити і заново запустити для того, щоб він дорізав один елемент.
Але такі ситуації його не засмучують, адже це досвід, який не купиш в магазині. До такої мудрості дійшов за 25 років, які столярує, а починав, каже, з дверей. Їх робити навчився сам і згодом створив міні-підприємство.
Тренувалися на собі, звичайно, для родичів, все так розпочалось. Потім вже родичі і знайомі далі розказували, що ми робимо, люди зверталися і так ми працювали. Ну, ми не тільки двері, ми і кроваті, і кухні, і шкафи, і столи, ми все робили.
Утім, за десятиліття все це проїлося, тож коли місцевий священник запитав, чи може він зробити іконостас, погодився без вагань.
Зразу розпочав дивитися про ЧПУ станки, тому що без ЧПУ станка виготовити такі різьблені елементи неможливо. Почав шукати виробників ЧПУ станків.
Потім, додає, були ролики на Ютубі і велике бажання виготовляти тепер уже не двері, а іконостаси. Їх зробили 17 для храмів у різні міста України – Київ, Вінницю, Дніпро та кілька за кордон, різних за складністю, формами і кольорами.
Не лякає вже нічого. Страшно було перший. Ну, другий теж ще було страшно. Ну, але з кожним. Чим складніше, тим цікавіше. Бо якби хочеться розвиватися і щось цікаве для себе нове зробити.
А роботи у них вистачає і для чоловіків, і для жінок.
Пішли на пенсію та й прийшли сюди.
І так здружилися із Сергієм Миколайовичем. А так і працюємо тут.
Для нас, для нашого возрасту, якраз підходяща робота. Носити нічого не треба.
Щоб правильний листочок був, візерунок, щоб все правильно було. Оці зубчики все позатирати, щоб не було нічого.
Лише після цього в іншому цеху зможуть правильно нанести лак і їх пофарбувати. А ще просушити і в результаті отримати десятки деталей.
Права створка царських врат. От вона. Там ліва вона знизу. Це рами під ікони для іконостасу. Центральний хрест, якби багато ж елементів. То є і дрібні, і великі, всякі різні. Це маленька колона, яка буде стояти на другому ярусі. До них будуть ще такі прикріплюватися капітельки. А ці капітельки будуть із колонами будуть прикріплюватися до таких ось досточок.
Таких деталей, додає столяр, для іконостаса залежно від дизайну потрібно 30, 50, а то й 100.
Скільки труда вкладено, і коли ти бачиш кінцевий результат, то задоволений тим, що зроблено. Коли воно тут лежить все по детальках, то ти не розумієш кінцевого результату. Коли вже це все складеться, привезеться в церкву і складеться до кучі, то тоді вже буде видно.
Так було і в цьому храмі святої мучениці Євгенії. Іконостас тут встановили у жовтні. І це, по суті, його найважливіший елемент, який відділяє вівтар від центральної частини храму, розповідає отець Богдан.
Якщо приходить людина перший раз до церкви, вона що? Зразу ми бачимо іконостас. А якщо іконостас гарно вироблений, зроблений, то він запам'ятовується, він радує. І люди кажуть, дійсно, ми прийшли, щоб помолитися і якусь часточку цієї духовності зі собою взяти додому. На Західній Україні в більшості показують, от щоб було золото, тобто, ну, так, щоб по-багатому виглядало. Мені воно вже проїлося. Я хотів щось такого цікавого, нового для того, щоб якусь ізюминку для храму.
Тому обрали білий колір. І саме Сергій – єдиний майстер, який погодився втілити їхню мрію в життя, розповідає матінка Марія.
Коли вже ми його остаточно встановили, навіть приходили до церкви, пощупували, з чого він. Одні запитували, а це білий камінь, а це гіпс, тільки не дерево, все, що завгодно, говорили, навіть пінопласт. Знаєте, коли люди вперше заходять і вперше бачать, вони кажуть, ваш храм наче тортик, наче він такий, як наречена. І завжди дивуються, а чим він то робив, а як оце все такі кожні виточки, скільки часу займає, а як він, наскільки, тобто всі в захваті від того і дивуються, як він зміг це такий витвір мистецтва зробити і втілити саме в наш храм.
Все переробити, я не знаю, скільки потрібно часу, щоб все перепробувати, все переробити. Ну, ми намагаємося. Якби не любив, то щось би інше робили. Робили б двері.
Ольга Лисенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.